І поки там Зеленський ейфорія, да, перемогою в Курську, як там розказують ЗМІ, що це, мов, Сирський сам спланував, ніхто не знав, навіть Зеленський. Та от ще тут є такі питання, чому це головнокомандувач не знає, що відбувається насправді, да, в країні, і хто що хоче окупувати і що захопити без відома. Ну так ось, Мар'яна Безугла заявила, що з Донецької області виводять підрозділи Зе Се У, залишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Наші підрозділи виводять звідти, залишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Боєприпаси не додають. Росіяни проходять через порожні фортифікації. За таких обставин окупація Покровська – справа найближчого майбутнього. А Торецьк завершує свої останні дні. Виглядає так, ніби ми віддаємо Донеччину, написала вона. Але за Покровським пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі. Далі Дніпро. За Торецьком Краматорська агломерація, а далі Харківська область. Жодного обладнання адміністративного кордону Донецької області не зроблено, додала Безугла. Так ось, відбувається насправді здача Донецької і Луганської області. А в Курську, як пишуть англійські видання, там знищено української техніки в два рази більше, чим російської. Тобто вся техніка, яка би мала би йти на захист Донецької і Луганської області, тупо знищується в Курську. Ну так ось питання до Зеленського. Хто буде відповідати за це все? Зеленський вже вмиває руки і каже, це все не я, а Сирський. Думає.